Я сьогодні назвав свою проповідь це змагання, які не можна програти. Змагання, які не можна програти. Апостол Павло, він, знаєте, він такий був чоловік. Нам деколи цього бракує. І він каже, що він порівнює християнське життя зі спортом в Біблії. У спорті, якщо хтось був дотичний до того або бачив, проходимо якісь змагання, дивимося, там є все. Там є дисципліна, є ціна, яку платить спортсмен, є тренування, і тренування нелегкі, є боротьба, є правила, є перемога. Так? Ну і коли ми змагаємося, або ви хоча б приймали участь в якихось змаганнях, що хочеться? Аби прийти. Аби прийти, якось доповзти туди. Та ні, коли ти якось змагаєшся, чи ти бачиш, що спортсмен змагається, і ти переживаєш за нього, то ти хочеш що? Щоб він переміг. Амінь. І ми хочемо перемоги в своєму житті. І ви знаєте, що будучи, якщо я вам зараз назву про маленького хлопчика, якому лікарі сказали в його родині, що він не виросте, і в його житті спорт, він якби нереальний, бо у нього дефіцит гормону росту. Хлопчик, якому відмовили в житті, він, знаєте, ну що йому було робити? Маленький, не росте, але дуже має велике бажання грати в футбол. І сьогодні ти дивишся телевізор, і перше ім'я, яке тобі спадає на думку – Ліонель Мессі. І ти дивишся, людина, і, цей хлопчина, якому відмовили, бігає маленький собі, що він там може? Сьогодні його знає весь світ. Я трошки займаюся тенісом, і цікава історія, і навіть випустили фільм про таку спортсменку Серена Вільямс. Чули таку? І каже, з дитинства їй казали, ця дівчинка з бідного району, вона ніколи не зможе займатися, бо теніс це не є дешевий вид спорту. І щоб там займатися на професійному рівні, треба просто тисячі, тисячі доларів. Вона виборола 23 титули великого шлему. Це нереальне досягнення, яке досягнула спортсменка в великому тенісі. І каже, а їй сказали, що вона не зможе. Вона змінила історію теніса взагалі. І ви знаєте, ми почитаємо сьогодні з вами місце Писання, і вам прийдеться щось робити з цим. Того, що Павло каже, перше послання до Тимофія, 6 розділ, з 11 вірша, 11-12 вірш. З сучасного перекладу буду читати. Каже такі слова. Ти ж, чоловіче Божий, уникай всього цього. Всього цього мається на увазі, він вище говорив про гроші, щоб вони тебе не захоплювали. Він каже, ти уникай цього всього, каже. Бо там є хороша фраза, каже, бо любов до грошей – це корінь чого? Усього зла. Ну, але ми чогось від них не відмовляємося, га? Маємо мудрість, Бог дає мудрість, як ними користуватися. І того він каже один з розділ, ти ж, чоловіче Божий, уникай всього цього. Веди що? Веди праведне життя і борись за служіння Богу, за віру, за любов, довготерпіння і лагідність. І каже далі, борися, що є сили, щоб не втратити віри своєї. Виграй змагання за вічне життя, до якого ти був покликаний, прийнявши Ісуса Христа, чудову істину, про яку ти відкрито свідчив багатьом людям. Амінь. І перше, що я хочу відмітити, що це віра наша, це не просто емоція, а це вибір рухатись вперед, навіть коли немає відчуттів. Ви знаєте, коли спортсмен, він тренується і тратить дуже багато часу і зусиль, то каже, він мусить рухатись, навіть коли він тренується, він бачить результат чи ні. Якийсь маленький може бачить, але основний результат в нього йде на змаганнях. І каже, от в грецькому перекладі, каже буквально, що це буде як борись у доброму бої віри, як атлет, що вступає в боротьбу. Тобто віра це ми маємо напрягти свою волю, а не просто якісь духовні наші переживання. Розумієте, що коли я як спортсмен займався і починав, наприклад, те ж саме грати теніс, нічого не получалося, і любу справу, яку ми беремо, і в нас не получається, ти можеш прийти і сказати, та ладно з ним, та нащо вже, я вже пробував другий, третій раз. А перший раз, як я прийшов на змагання, то, <laughs> як ви думаєте, яке я місце зайняв? <laughs> Ну, що, трошки повірте в мене, ну. Ну, так, десь. Не саме посліднє, але та.
Там програв все, що міг. Просто все, що міг, чуть не в ноль. Пішов, сльози течуть, думаю, нащо я прийшов туди? За що ти боровся, за що ти там мучився, напрягався? Сил тільки потратив стільки. Приходжу додому, жінка каже, стоїть, каже, а я їй кажу, я знов піду. Вона каже, ти нема <laughs> що робити тобі. І я й просто йшов, займався, займався. Ще такий в мене є хороший друг, який мені каже, йди займайся. І ми йшли, займались, займалися, і є результат. І ти розумієш, що на наступних змаганнях трошки краще. А сьогодні ти вже займаєш якісь місця. Навіть друге, перше займав. І ти дивишся, що найбільше це ти маєш, коли ти рухаєш, це не просто емоція. Це не просто емоція. Друге, що хочу відмітити, що Бог ніколи не закликає нас перемагати без Нього. Уважно. Ніколи не закликає нас перемагати без Нього, але ніколи й не бореться замість нас. Уважно, уважно, будь ласка, послухайте. Те, що ми говоримо з вами, що Він ніколи нас не залишає, це не просто так. Бо коли я і ти, ми прикладаємо зусилля, ми стоїмо, кажемо, Господь, я стою в цьому питанні, я хочу тут мати перемогу, я хочу боротися, я хочу йти вперед, я не хочу опускати ці руки. Бог є біля тебе. Амінь. Бог тебе бере і проводить. Там, де ти не можеш пройти, Бог просто тебе бере, піднімає, проводить. На оцій вірі, про яку ми говорили попередньо, каже. Але другий момент є важливий, що Бог ніколи не бореться замість нас. Він не може сказати, от ти лежиш на дивані, Богдан, а я хочу, щоб ти був благословенним проповідником. Ну, давай, ти завтра вийдеш, я тобі дам успіх. І всі скажуть, алілуя, яке гарне слово, я взяв щось для себе. Та ні, Богдан, якщо ти не піднімешся з ліжка, не зануришся в Слово Боже, не почнеш досліджувати, не почнеш прикладати зусилля і дивитися, що там написано, щоб Бог дав мудрості, то якщо би я сьогодні вийшов, я би вам сказав, слава Богу, міг би прочитати Слово, і на тому би закінчилось.
Але Бог каже, що я біля тебе, я тобі поможу пройти ці моменти, але ти маєш прикладати зусилля. Тому якщо ти проходиш щось сьогодні, і ти кажеш, я не бачу успіху, не бачу результату, знай, що Бог біля тебе, Він готовий помагати. Бо коли ти не будеш прикладати зусилля, Бог не зможе з тобою працювати. Павло ніколи не говорить, що Бог пробігає дистанцію замість нього. Да? Але що Бог дає благодать, коли ти біжиш, дає оцю силу пробігати. Третє, що я відмічу, це найбільший бій, який ми маємо, це не проти гріха чи людей, а проти зневіри нашої. Але ми можемо опустити руки і сказати, ну так сталося. Там летять десь ракети, там летять бомби. Ну так є, от ми маємо таку ситуацію. Ну що зробити? Ну буду десь подальше сидіти собі щось. Ні, він каже, що я брав участь в благородних змаганнях і завершив свій біг. І не полишив, каже, вірного служіння Богу. Тобто віру зберіг. Не опустив руки, не став стогнати, що мені важко. Бо порою нам реально важко. Ну Бог каже, ти мусиш вставати, я тобі дам сили, каже, і каже, що вінець чекає на мене. Каже, Павло не написав, ну дивіться, що Павло пише? Він написав, я зберіг успіх. Чи може, я служіння зберіг? От я йшов, працював, і я служіння зберіг. Чи може, каже, я силу зберіг? Ні, він каже, я віру зберіг. Я віру зберіг, яка рухала мною, яка не давала мені під час цих змагань, цього служіння, цього життя, яке я проходив, каже, що? Впасти просто. Бо головний ворог, коли ти біжиш, це внутрішня капітуляція. Коли людина внутрішньо здалась, опустила руки, коли людина от просто опустила руки і каже, я не маю більше сил. Коли приходить в твоє життя якась проблема, і ти опускаєш руки і кажеш, я не маю сил, хто тобі поможе? Ви знаєте, ви зустрічали таких людей? Люди, які з опустившими руками, ти приходиш до нього і кажеш, та життя продовжується, та Бог тебе любить, та ти ще можеш досягнути просто вершин великих. Людина каже, слухай, до мене така проблема, я не можу вже йти, де рухатись далі. У мене нема грошей, в мене там от, служіння не склалось, в мене там в сім'ї щось розруха. Каже, ти що не розумієш мою ситуацію?
І ти стоїш, ти не можеш допомогти людині. Тому найбільше, що ми можемо найгірше зробити, це внутрішня наша капітуляція, що Христос і Дух Святий не дає нам зробити. Бо Він на що? Любить, піднімає і нас обновлює. Каже, що ще одне, що хочу відмітити з вами, що у Бога немає такої, знаєте, групи підтримки переможців. На жаль, не придумав Бог такого. Є школа витривалості. Каже Павло, я був зраджений, покинутий, побитий, судимий, наклепуваний, голодний. Де ще він був? В в'язниці він був. Такі класні змагання в нього були в житті. Отакі він змагання проходив, переживав. І каже, я добіг, я не здався. І Бог в Біблії нам показує, що я не забираю труднощі з твого життя. Але Він робить людину здатною не зламатися в труднощах. Амінь. І Господь це тобі тому дає силу. І каже, що ще хочу відмітити один пункт, це перемога. Перемога не коли ти перший, а коли ти залишаєшся який? Вірний. Перемога не коли ти перший, а коли ти залишаєшся вірний. У цьому сенс християнських змагань. Ви знаєте, чим Олімпійські ігри відрізняються від християнських наших змагань? Ну, так. Хвилинку роздумів. А? Там треба бути першим. Ну, нам теж якби, <laughs> знаєте, казав, хоч мені хоч до царства вічного, хоч доповзти, от хоч перелізти тою рукою чи ногою, щоб в царство Боже попасти. Ні, Павло каже, я змагався, я віру зберіг, я не пас задніх, я не сидів на стульчику, не чекав, поки мені принесуть щось. Основна перемога – це там перемагає одна людина. Олімпійських іграх. Є один переможець. А в Христі може перемогти хто? Всі, хто залишився вірним. І це основна така думка Павла, каже, вінець праведності для всіх, хто очікує Христа. Павло, він закликає нас не просто вірити, а боротися. Коли тобі важко, коли є спокуси, коли хочеться здатися, коли молитва не має відповіді, коли інші йдуть легшим шляхом, і ти дивишся, вроді в них виходить, що я так проходжу.
І ви знаєте, коли я над цим всім роздумував, я згадав свого брата Влада Синюка. Недавно ми мали похорон, і ви знаєте, стільки людей приїхало на похорон, що я в житті не міг подумати, що такі люди на таких чинах, і взагалі ці люди якимось би іншим способом почули Слово Боже. Але це відбулося. І ви знаєте, коли у нього за тиждень має бути день народження, 32 роки мало йому бути. І коли я його питав: Влад, ну чому ти йдеш туди? Чому ти наражаєш своє життя на небезпеку? Він стоїть, каже: Богдан, а хто піде, як не я? Хто піде захистити тих там хлопців, з якими я як рідний? Там хлопці, з якими я проживаю день і ніч, які дорогі для мене. Там люди, які, ну, якщо мене там не буде, вони загинуть, бо я їх не прикрию. І я стою, я просто не можу осягнути цієї речі. Но він там був. Це його змагання були. Я би не зміг, напевно, так зробити. Але він там був. Захищав і каже, як? Каже, я мушу там бути, щоб прикрити один одного. І каже, кожен з них зробить так само для мене. І я розумію, що боротьба наша, коли ми сьогодні з вами, коли є якийсь комфорт, каже Павло, що ти і я, коли ми сидимо з вами на стульчику чи сидимо в комфортній церкві, це не боротьба, каже, до того, що в тебе стерті коліна, що в тебе тече кров. Це не боротьба. Каже, боротьба тоді починається, коли тобі некомфортно стає, коли тобі важко, коли тобі треба пройти оці моменти трудності, коли тобі треба чимось пожертвувати. Оце боротьба. І Павло говорить за цю боротьбу, не коли ми з вами, знаєте, нам комфортно, і ми кажемо, ми такі, так боролися, такі християни. Вибачайте, що затягую, одна фраза на кінець. Сьогодні Бог каже, не просто починай, а дійди до кінця.
У тебе є свій марафон, у тебе є свої змагання в житті, які ти можеш проходити, які ти можеш вигравати. Це сім'я, це можливо, це твоє служіння, це твоя віра, шлях з Богом. Це ті змагання, які ти проходиш. Амінь. І просимо, щоб Бог дав нам сили в цьому. Ви знаєте, після цього випадку я собі згадую Ісуса Христа, який проходив свою боротьбу на Голгофі, в Гефсиманії, перед людьми, які були. Каже, і що він зробив? Опустив руки і сказав, та не хочу я йти за цих людей. Ні, він сказав, я піду, Господи, нехай Твоя воля буде. Він пішов на цей хрест, виборивши для кожного з нас вічне життя. Хіба ти чи я і маємо право сьогодні опустити руки і сказати, мені важко. Мені важко. Так тобі важко, але з тобою Христос, який був на хресті, який переміг, який дав тобі вічне життя, який сьогодні дає тобі силу і життя, і наснагу, йти, і боротися далі, піднімати руки, і підкріпляти інших людей. Амінь. То хай Бог благословить вас і допоможе, щоб ми, як християни, знали, що ми маємо сильного заступника, і ми не маємо права опускати руки. Він переміг ці змагання. І ми можемо з вами перемогти.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.